Миколаїв, двадцять третє липня, двадцять п'ятий рік. Позавчора був у нас дощ десять міліметрів. Вчора п'ять міліметрів випало. І я сиджу на межі, ось тут, де ми поливали, я показував, як може вплинути вода. І ось результат, якраз ось межа. І зараз воно майже не вирізняється. Це було набагато раніше залите. Бачимо, як просто відійшло біла альтанка. А це ось те засушене. Ну, можливо, я вставлю відео. Ось те, що виглядало як засушене. Ось так воно виглядає зараз. Ось так внизу. Так, просо рослина пустелі, але, як і всьому іншому, потрібно трошки йому створити умови, щоб воно закущилося і воно дуже добре витримає спеку. Врожаю тут сильного не буде, але вже ось є якась надія отримати хоча б курям і хоча б сіно. Тримаємось, бережімо своє життя. І все буде добре, мабуть, в цьому житті.